Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Сьогодні Польща відзначає День прапора і День Полонії та поляків за кордоном, яких в різних країнах світу проживає 20 мільйонів осіб, з яких 10 мільйонів оселились в США, близько 145 тисяч мешкає в Україні. Польська національна спільнота проживає і на території Вінницької області. Як відзначають поляки Вінниччини національні свята, яку б допомогу та підтримку з боку польської діаспори області отримали Збройні сили України, внутрішньо переміщені особи та ті, хто нині тимчасово проживає за кордоном. Про це ми і будемо вести бесіду з головою громадської організації «Спілка поляків Вінниччини» Аллою Ратинською та керівником Християнсько-демократичного союзу поляків Вінниці Юрієм Войціцьким. Тож залишайтеся з нами. Що ж, вітаю вас, панове, у нашій студії і з Днем вас прапора, Днем Полонії та польської діаспори за кордоном.
Дякуємо.
Пані Алло, можливо, перше питання я хочу адресувати саме вам. Скажіть, як ці польські національні свята відзначають саме поляки нашої області? Що заплановано в ці дні?
Доброго дня всім слухачам. Дуже дякую за запрошення в цей такий дуже урочистий для поляків день. І дякую також за те, що маємо можливість трошечки розказати про життя однієї з національних спільнот Вінниччини – це польська спільнота. Так як ви вже зазначили, що Вінниччина наша багатонаціональна, серед національних спільнот проживає одна з найчисельніших спільнот – це польська спільнота. За даними перепису 2001 року, на жаль, ми ще користуємося тими старими даними, на території Вінницької області проживало більше 3700 осіб, які визнали себе як особи з польським корінням. За роки незалежності Польщі, України, вибачте, польська спільнота, звичайно, мала можливість відроджувати свою культуру, традиції, вивчати мову, історію. І особливо активність в цьому була за останні 10 років.
Може, це було пов'язано з тим, що в 2010 році в місті Вінниці було відкрито Генеральне консульство Республіки Польщі. Але активність наших польських громад була високою.
Я зрозумів, пані Алло, щодо Дня прапора, що заплановано на теренах області провести, які, можливо, заходи?
Дивіться, я хотіла просто час обмаль.
Так, тому що у нас час обмежений, так.
Ну, зазвичай, звичайно, ми проводили дуже гучно ці свята. На жаль, військовий стан не дозволяє проводити масових заходів, але, однак, ми запланували, <clears throat> по-перше, завтра у нас ще одне національне свято, і ми хочемо так поєднати і День прапора, і День Полонії, і День Конституції.
Ми про нього також згадаємо.
Завтра ми з польською невеличкою групою, з нашим настоятелем нашого костьолу підійдемо до пам'ятної таблиці міста Вінниці Юзефу Пілсудського, покладемо квіти, вшануємо пам'ять, звичайно, і також підійдемо до пам'ятної дошки в нашому місцевому парку, де дошка, яка вшановує пам'ять тих поляків, які були за часи сталінізму репресовані.
Скажіть, а в яких районах області польська діаспора є найчисельнішою?
Ви знаєте, немає такого району, щоб не було там поляків, але найчисельнішою, звичайно, це є район Барський, це Козятинський, це Брацлавська громада. Ну і в решта районах також є польські спільноти, і в деяких з них є громадські організації, які надзвичайно активно працюють.
Я лише додам, що сьогодні в області діють 24 громадські організації, які об'єднали етнічних поляків. Практично в кожному колишньому районі є така організація, так?
Так.
Пане Юрію, питання до вас. Завтра Польща відзначатиме і День Конституції, яка була прийнята ще у 1791 році, так?
Я не знаю, чи так, тому що мене тоді не було, але наскільки зараз наші історичні джерела підтверджують, дійсно це було дуже складний для Польщі період часу. Вона теж перебувала в періоді такої перманентної війни з Росією, з Московією. І під такий там гуркіт гармат російських і російських там чоботів, які топтали польську землю, якраз тоді польський сейм ухвалив дуже передову на той період конституцію. Вона була така, напевно, знакова, як для України Конституція Пилипа Орлика. І завдяки якби такому цій конституції Польща ввійшла в історію як найбільш демократична на той період країна світу. Тому що, враховуючи, там, що це вже був період після першого поділу Польщі, це вже був період, коли ці три тодішні окупанти, а це Росія, Австро-Угорщина і Німеччина ділили Польщу, якби навіть незважаючи на такі тяжкі випробування, які зараз подібні переживає Україна, Польщі вдалося такий документ ухвалити, потім його боронити ще короткі 4 роки. Тому що через кілька років, незважаючи на потуги і польського війська, і повстанців, і Тадеуша Костюшки, який в Меджибожі тримав величезний гарнізон, дуже близько до Вінниці, між іншим, Польща таки на довгий період часу, як незалежна суверенна країна, зникла з країни Європи і лише в 1918 році ще раз появилася, щоб вже знову через деякий час зникнути після чергового розподілу вже німецько-радянського.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю керівників громадських організацій, які об'єднують етнічних поляків Вінниччини Алли Ратинської та Юрія Войціцького. Говоримо про святкування національних свят, які відзначаються в Польщі в перші дні травня. І до іншої теми, панове, в Україні вже другий рік триває війна, і саме Республіка Польща одна з перших надала притулок мільйонам українців. Пані Алло, скажіть, яка все ж таки допомога з боку ваших організацій надавалась внутрішньо переміщених особам в перші дні війни і до сьогодні?
Ну, одразу з перших днів початку повномасштабного вторгнення окупантів наші польські товариства розпочали надавати будь-яку допомогу, яка б допомогла вистояти цю навалу. Ну, передусім, треба зазначити ті організації, які мають свої приміщення. Особливо це польський дім у місті Бар. Ви знаєте, що там з 2016 року функціонує чудовий польський дім, який в перші дні війни прийняв переселенців і тих, які виїжджали до Польщі і потребували, так, транзитом їхали до кордону для того, щоб потрапити за кордон.
Тобто люди їхали транзитом далі, так?
Польський дім надавав прихисток, ночліг, харчування. Вже після цієї першої хвилі, коли вона призупинилась, а розпочалась хвиля тимчасово переселених осіб, які шукали вже прихисток на території України, польський дім також став домом, де проживали декілька родин, які потребували житла. Крім того, крім Бару, це і я спочатку по районам, потім по Вінниці. Дуже активна допомога є від Барського товариства, Брацлавського товариства. Там, крім волонтерської, крім гуманітарної допомоги, до сьогоднішнього дня, з перших днів війни, громада опікується Немирівським шпиталем. І щотижня Браславчани їдуть до госпіталя, везуть якісь смаколики, підтримують морально наших захисників. Ну і, звичайно, що і вінницькі організації також долучилися до підтримки. Це передусім гуманітарна допомога, тому що ми отримуємо від польського і уряду, і від польських громадських організацій, навіть від простих громадян Польщі допомогу. І ми, звичайно, цю допомогу ділимо і з госпіталями, і з переселеними особами. Тобто перелік діяльності можна назвати великий.
Пане Юрію, знаю, що сьогодні в Польщі діє низка благодійних та громадських організацій, про які вже почала говорити пані Алла, які матеріально та технічно вже підтримують Збройні Сили України, допомагають родинам українців, які там тимчасово проживають. Скажіть, як ви з ними співпрацюєте та як налагоджений насамперед зворотній зв'язок з ними?
Я мушу зробити таку малесеньку коригування. У нас війна триває не 2 роки і не рік, а вже 10-й рік війни триває. І багато з моїх родичів, і мій молодший брат, і двоє інших братів зараз є в чергових ротаціях на фронті. І вони, будучи етнічними поляками, теж захищають Україну і якби теж кожного дня є в великому ризику втратити життя, здоров'я. І, як ми бачимо, багато поляків теж гине на фронтах. Тому треба не пам'ятати, що ця війна – це вже війна така історична, і вона триває вже досить довго. Якщо вже говорити конкретно про допомогу, яку надають різні організації, то ми, як люди, які володіють польською мовою, перші місяці війни були передусім комунікаторами. І пані Алла, і я теж мали в перші тижні війни, ну, це тисячі дзвінків і вдень, і вранці, там, і ще щось. Дайте телефон голови ОДА, дайте телефон лікаря, дайте телефон цього. І ми, як ці стрілочники, за перепрошенням, працювали над тим, щоб швидко цю допомогу перерозподілити. Чому треба було робити швидко? Тому що потім її стало менше. Зараз її суттєво менше є, вона є структурована. Та? Зараз ми більше бачимо допомоги, яка спрямована на посилення обороноздатності України. Це зброя, це боєприпаси, і це дійсно треба нам в першу чергу. Тому що, ну, контрнаступ – це одне, а друге – це якби зберегти території. Тому що ви всі, і як і ми, поляки, українці, євреї, нема різниці. Бачимо, що втративши Бахмут, ми відкриємо ворогу доступ до інших населених пунктів. І якби поляки теж активно в цьому допомагають, і в гуманітарному плані, як ви вірно підмітили, так і в військовому плані. Якщо назвати якісь конкретні організації, то їх, <laughs> ну, Безмежна кількість. Це є фонд «Свобода, демократія», такий відомий варшавський, якщо який він більше був спрямований спочатку на допомогу саме етнічним полякам, зараз навіть були випадки, коли він купляв автомобілі на фронт. Це і там спільнота польська теж така відома, і помоць полякам на Сході, і невеликі організації, які об'єднують етнічних українців, і теж вони ніби польські організації, але теж активно допомагають саме Україні.
Я зрозумів, пані Алло, а от до вас, можливо, звертались родини вінничан з проханням посприяти, працевлаштуватись, знайти квартиру для проживання саме в Польщі?
Так, звичайно. І знаходили, і телефонували до своїх знайомих, не обов'язково до організації, а саме до простих поляків, пересічних, і допомагали, і приймали родини, і дуже вдячні. Звичайно, що більшість вже повернулася, але дуже вдячні за те, що ми допомагали знайти їм прихисток.
Як сказав пан Юрій, етнічні поляки, що проживають в області, є громадянами України і виконують свій громадянський обов'язок, захищаючи державу зі зброєю в руках. А от яку, можливо, практичну допомогу ви надаєте саме військовослужбовцям?
Ну, ми складно порахувати кількість цих там дронів і іншої допомоги, там обмундирування, якихось форми, там, я не знаю, чи там рукавиць, ще чогось, які ми особисто своїми коштами скидалися і скільки раз передавали не тільки на фронт, але також і частина військовим, які в нашій області функціонують, і радіостанції, і цього було дуже багато перші місяці війни. Зараз ми бачимо, є великий голод на дрони, і просто ми теж своїми якби доходами не дуже великими, ну, не в стані покрити всі потреби, але ми, знову ж таки, виконуємо функції комунікаторів, підтверджуємо різним організаціям польським, що дійсно, справді, така-то людина, вона є достовірна, що їй можна там повірити, там той дрон передати. Тому що питання довіри найголовніше. І якби ми є таким середовищем, якого питають думки, і потім, посилаючись на ту думку, певні рішення приймають. І нам це теж якби така почесна місія людей польського походження, поляків етнічних, які живуть в Україні.
До речі, з лютого цього року на боці України воює і новостворений польський добровольчий корпус, тобто поляки разом з українцями воюють проти російського агресора, так?
Я скажу більше, кожного фактично тижня в Польщі відбувається похорон людини, поляка, який захищав Україну і загинув. І останній Міхал Журек, відомий член Міжнародного легіону, який загинув, і те буквально кілька днів в Браліні відбулося його поховання. Також Теж потім люди, яких ми теж деколи з ними мали контакти, мали від них там якісь невеликі сувеніри, і зараз ми знаємо, що вони загинули. Кожного тижня фактично гинуть поляки не з України, а поляки польські громадяни. І якщо, наприклад, для ворога це радість, то для нас це теж сум, тому що ми знаємо, що ця людина могла бути, ну, платити податки в Польщі, там, виховувати дітей, і зараз її нема. І це теж втрата для нас велика.
Пані Алло, ви попередньо говорили з паном Юрієм про те, що ви виступаєте в ролі комунікатора між громадськими відповідними організаціями, які мешкають і працюють в Польщі. А от як у вас налагоджений зв'язок саме з нашими мешканцями, які там проживають? Можливо, щось їх турбує, і ви готові їм вже допомогти звідси всіляко. Як це відбувається на практиці?
Ну, звідси допомагати складно, але комунікувати, надавати інформацію, до кого звертатися, звичайно, ми це робимо. І так, як я вже говорила, з перших днів до нас, як до голів товариства польських організацій, приходила інформація від організацій польських, які надавали повну інформацію, до кого звертатися тим людям, які виїжджають і потребують допомоги. І ми надавали цю допомогу, розпоширювали цю інформацію не тільки для представників польської національності, для всіх, хто потребує.
Ну і сьогодні Польща ще виплачує певну соціальну підтримку, але, правда, тільки дітям, здається, так, да? Які мешкають і приїхали у Польщу на тимчасове проживання.
Кожного разу в Польщі змінюється ця ситуація з виплатою, але ми знаємо, що родини з дітьми, вони дійсно мають допомогу, так як, зрештою, поляки всі отримують на дітей допомогу, так і українців прирівняли до того, що вони також.
А багато українських родин вже, можливо, повернулися в Україну з Польщі.
Ви знаєте, офіційна цифра дуже велика.
Яке в них враження, скажімо так?
Ну, я так не спілкувалася саме з тими людьми, які вже повернулись, хоча спілкувалася з деякими своїми учнями, тому що вони теж виїжджали з батьками. Деякі вернулися наприкінці минулого року, на початку цього року. Ви знаєте, так, звичайно, поляки дуже гарно приймали, але все одно, особлива молодь, хотіла повернутися додому, і вони раді, що вони повернулися, дякуючи тому, що мали ось якраз таку можливість прихистку.
У мене також знайомі приїхали, вже рік перебувають в Польщі.
Тому враження дуже позитивне, і самі поляки досить таки налаштовані допомогти, всіляко сприяти, аби люди себе почували більш комфортно в чужій країні, в чужому місті.
Так, і це правда. І хочу трошки ще додати, що абсолютно більшість поляків, десь більше 70%, які беруть участь в допомозі України. Хто чим може, хто бере людей до себе на проживання, хто донатить, хто якусь гуманітарку збирає, волонтерить. Тобто польський народ сьогодні разом поруч з українським народом.
До завершення ефіру у нас ще є 3-4 хвилини. Пані Алло, давайте повернемося все ж таки до того, чим сьогодні живе польська діаспора у Вінницькій області, якими проблемами вона стикається і як вона їх вирішує насамперед.
Знаєте, сьогодні, мені здається, немає поділу, які проблеми в польської діаспори. У нас є одна велика проблема, для всіх одна. Ми всі очікуємо перемоги якнайшвидше, а коли вже буде перемога, тоді ми будемо думати про якісь інші проблеми. Зараз одна – перемога і мир.
Пане Юрію, будь ласка, я хотів би почути, ви почали говорити про те, що допомога надається насамперед Збройним силам України і що, можливо, як сьогодні, адже весь час в засобах масової інформації говорять про наш контрнаступ.
Ну, я скажу вам просто теж такий посил, там, зважаючи на те, що ми якби є етнічні поляки, але якщо можете, донатьте на дрони, тому що фатальна ситуація під Бахмутом. Мій знайомий, який вчора вранці о 5 ранку написав, що збили останній дрон, і скинув таку фотографію драматичну. І якби це є очі артилерії, а ми повинні підтримувати піхоту, донатьте на дрони. Ми всі чекаємо контрнаступу. Ми не хочемо, щоб повторилася ситуація, як в Бердянську, де росіяни окупували російський костьол, перепрошую, католицький костел, і зробили в ньому якийсь зал там, чи якийсь цей, чи таке саме в Маріуполі. Ми хочемо, щоб ми були в демократичній країні, щоб наші діти могли говорити тою мовою, якою їм зручно, і щоб в нас була країна, де кожен може почувати себе вільно. І це якби наша головна спільна мета.
Попередньо я говорив про те, що <clears throat> багато поляків проживає по всьому світу, 20 мільйонів загалом. А от з поляками, які проживають безпосередньо в Росії, ви контактуєте чи ні?
Я скажу, перше, одне слово від себе. Дуже важко взагалі пробитися через той мур, який збудувала Росія інформаційний навколо себе. І дуже сумно, що багато, можливо, навіть не так поляків, та вони ж себе там давно мало хто ідентифікує. А вони перебувають під наративом російської пропаганди.
І для них, як ви там, родненькі, головне, щоб не стріляли, цей посил іде постійно. І те саме в Білорусі. Важко спілкуватися з такими людьми, але ми знаємо, що коли переможе Україна, тоді просто зміниться, напевно, якийсь підхід, і інформаційно теж трошки спаде цей.
Так і буде.
Так.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, на хвилях Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч». В ній брали участь очільники громадських організацій польської національної спільноти області Алла Ратинська та Юрій Войцінський. Йшлося про національні свята, що які відзначає Польща на початку травня, діяльність польської національної спільноти на території області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.